Не подобалося те, що деякі студенти працювали без камер і мене не сприйняли за викладача. Ну, це було настільки якось смішно, тому що мені почали розповідати, що я помилився аудиторією і так далі. Ну і довелося доводити, що я справді куди треба прийшов. Штучний інтелект, ну, ми ж не можемо це заборонити. Студенти бідні перелякалися.
Вітаємо на каналі Мій Жовтий. Сьогодні ми дізнаємося більше про аспірантів та їх роботу від одного з них. Розкажіть трішки про себе.
Добрий день. Мене звати Максим Олегович Бондаренко. Я асистент кафедри української мови та прикладної лінгвістики і аспірант четвертого року навчання. До кола моїх наукових зацікавлень належить історія української мови, історична пареміологія, фразеологія, а також теорія та практика редагування.
Тож хто такий аспірант і чим він займається?
Аспірант – це юний, молодий науковець, який, завершивши магістратуру, вирішив здобути науковий ступінь доктора філософії. Аспірантура триває класично чотири роки, де в основному роботу ви пишете протягом трьох років, четвертий рік іде вже на оформлення дисертаційного дослідження і на, власне, вихід на сам захист, оформлення документів і підготовка до процесу захисту роботи. Загалом аспірант – це фактично вже майже такий юний, зрілий викладач, який з одного боку пройшов уже всі студентські етапи, з іншого боку він ще не є досвідченим, але може практикуватися, викладаючи, наприклад, певні дисципліни.
Які у вас обов'язки?
Я, як аспірант, маю звітувати фактично двічі на рік про виконану роботу, писати певні публікації, які будуть зараховані під час захисту дисертаційного дослідження, брати участь в конференціях і писати саму роботу. Крім того, аспірантура передбачає ще й освітній складник, тобто у нас є певні пари на молодших курсах, які ми маємо відвідувати, складати так само іспити, як і студенти. І, звісно, є ще такий важливий компонент, як асистентська практика. Тобто ми маємо викладати, здебільшого це практичні заняття, і згодом фактично звітувати перед науковою частиною про, власне, сам процес цієї практики. Я маю таку унікальну можливість, тому що вже другий рік я є асистентом кафедри, тобто я паралельно викладаю на кафедрі і як, ну, власне, сумісник на основі погодинної оплати. Тому це теж унікальний досвід насправді.
Розкажіть про кумедну ситуацію, яка трапилася з вами на аспірантурі.
Я, напевно, пригадаю ситуацію, коли вже я почав викладати. Це був такий мій перший рік у ролі молодого викладача. І я думаю, ви вже здогадуєтесь, коли я прийшов на пару в аудиторію і мене не сприйняли за викладача. Ось, і ну, це було настільки якось смішно, тому що мені почали розповідати, що я помилився аудиторією і так далі. Ну і довелося доводити, що я справді куди треба прийшов. Ось. Ну і потім, звісно, <laughs> студенти бідні перелякалися. Але це все вдалося дуже так вдало і, і, і смішно обіграти. Тому. А так, в принципі, таких особливо курйозних, цікавих, кумедних ситуацій особливо не було, тому що основна така частина аспірантури припала саме на дистанційне навчання, це і вже початок повномасштабного вторгнення, тому, в принципі, на дистанційному навчанні такі моменти, вони, їх небагато.
Якими були ваші аргументи на доказ того, що ви викладач?
Ну, я почав розповідати, по-перше, я знав те, як називається дисципліна. <laughs> По-друге, у мене був список. Це вже. Ну і по-третє, я ж прийшов підготовлений до пари. Тобто я почав читати лекцію там чи проводити практично, я вже не пам'ятаю.
Які відносини аспіранта із викладачами? Як студенти сприймають аспірантів?
Насправді, можу сказати, що з викладачами, тобто я вже їх <laughs> називаю колегами, мені дуже пощастило працювати на чудовій кафедрі, де панує тотальна повага і, і підтримка, і допомога зусібіч, тому, в принципі, надзвичайно комфортно, надзвичайно цікаво обмінюватися досвідом, обмінюватися цікавими ідеями в перервах між парами. Це надихає. Щодо студентів, насправді, можливо, мені так здалося, що коли я починав працювати, це було кілька років тому саме от в контексті асистентської практики, ну, можливо, певна така <laughs> недовіра була з боку студентів, але з кожним роком досвід, набуваю нового досвіду, стараюся відкривати якісь нові грані педагогічної майстерності, тому вдається, мені так здається, завойовувати авторитет серед студентів.
Чи є бажання спростити студентам життя, як аспіранту, що сам ще недавно був студентом?
Я, звісно, враховую те, що не так давно я сам був студентом, і я розумію, що студентське життя нелегке, як би там хто не казав. Тому, звісно, я враховую ці моменти, але намагаюся чергувати те, що має бути опанована певна тема, має бути опрацьований матеріал, і з тим, щоб якось зацікавити студентів. Тобто я намагаюся подавати матеріал у такий спосіб, у який я, наприклад, хотів би, щоб мені його подавали. Але враховуючи, наприклад, і те, що студенти надзвичайно завантажені, і те, що крім мого предмету є ще багато інших предметів, які теж треба вчити і готуватися до пар і так далі. Тому, звісно.
Наскільки помітно, що студенти користуються штучним інтелектом? Як ви до цього ставитесь?
Скажу чесно, дуже помітно, як то кажуть, з перших нот, з перших рядків, особливо коли йдеться про такі, здебільшого теоретичні або і навіть практичні дисципліни. Ну, от, наприклад, типова помилка, штучний інтелект дуже часто відбувається така плутанина в термінології, так? І ти читаєш і дивишся, що там ідуть абсолютно такі терміни, яких не існує, або які перекручені, або ну, от щось таке. Тобто, ну і тут одразу видно, що або студент сам вигадав це, хоч, ну, що мало ймовірно, ось, або, очевидно, це зробив штучний інтелект замість нього. Тому це видно, але е, я прихильник того, що штучний інтелект варто використовувати, але варто робити це з розумом. Якщо навіть студент використав його під час підготовки домашніх завдань, то, звісно, треба цей текст потім ще перечитати, опрацювати, обробити. Тобто не просто задати якесь питання туди записати і потім, щоб він видав відповідь, а, звісно, треба ще надолужити <laughs> певний отой момент, який ви опустили під час опрацювання цього питання. Треба почитати, опрацювати, відредагувати, можливо, щось вивірити, перевірити фактаж. Обов'язково. Тобто це може бути, знаєте, такий зручний інструмент, такий ось помічник, але не можна повністю всю свою роботу скидати на штучний інтелект.
Чи обов'язково аспіранту викладати?
Ні, дивіться, тут такий момент треба трошки розмежовувати, тому що в межах навчання на аспірантурі є асистентська практика, те, про що я згадував. Тобто, по суті, ви повинні відпрацювати, якщо я не помиляюся, це, здається, дев'яносто годин орієнтовно. дев'яносто годин – це фактично сорок п'ять пар. Ну, це такий верхня межа. Ось, якщо там Ви успішно це долаєте, вам виставляють бал за асистентську практику, ви захищаєте свій звіт і тому подібне. А уже потім, коли я пройшов ось цю практику, на наступний рік, з вересня, мені вже запропонували певні години під ті курси, які були такі цікаві, які потребували нових розробок, нових матеріалів. І тоді вже я погодився, власне, працювати сумісником з погодинною платою. Тобто важливий елемент – це ось ця асистентська практика. Тобто її треба пройти кожному.
Чи співпрацюють аспіранти між собою?
Звісно, у нас є так само, як і у студентів, у нас є своя така аспірантська спільнота, група. Ми спілкуємося, підтримуємо один одного і загалом обмінюємося досвідом, думками, ділимося там заповненими звітами, хто там швидше написав, то для інших дає зразок і так далі. Тобто це така дуже класна кооперація, яка ну, безцінна, тому що це комунікація і наукова, і навколонаукова.
Як ви шукаєте джерела для своєї наукової діяльності? Можете поділитися прикладом з власного досвіду?
Дякую за запитання. Насправді, найважливіша частина будь-якого наукового дослідження – це джерельна база. І треба враховувати, що від того, наскільки ретельно і якісно опрацьовані джерела, буде залежати, власне, і сам результат. Тому, звісно, моє наукове дослідження – це компаративні паремії у мовній картині світу українців дев'ятнадцятого століття. Це дві фундаментальні пареміографічні збірки, збірка Матвія Номиса «Українські прислів'я, приказки і таке інше», і Івана Франка «Галицько-руські народні приповідки». Це надзвичайно дві важливі праці, і, скажу чесно, мені було значно легше працювати із паперовими примірниками, тому що, якщо говорити про електронні, не вдається, наприклад, там швидко те, що треба повернутися, відшукати, особливо, або, наприклад, виділити щось, позначити. Все-таки, коли книга набагато краще, набагато зручніше. Ось, і щодо інших джерел, зрозуміло, це можуть бути різнопланові словники, академічні, тлумачні, діалектні, фразеологічні і так далі. Якщо є можливість і вони є в вільному доступі, можна користуватися ними так набагато легше і простіше. Якщо ж немає, то тоді доводиться смикати колег, звертатися до різних відділів і в Академії наук, і в бібліотеках, і в Максимовича, і в Вернадського, та й в нашому читальному залі теж. Тому я дуже ретельно так скрупульозно підходжу до добору наукових праць, до добору джерельної бази. Щодо наукових праць, намагаюся залучати обов'язково не лише, скажімо, там українськомовні джерела, які були актуальними там, які є актуальними нині і які були фактично створені там у двадцять першому, в двадцятому століттях, але і робити такий своєрідний зріз іще європейської літератури для того, щоб розуміти, як українська, наприклад, пареміологія вписується у світовий, зокрема європейський контекст, для того, щоб проводити паралелі, щоб дивитися, що досліджують, що не досліджують, у який спосіб досліджують, з якого боку, в яких ракурсах. Це дуже допомагає, тому що це, по суті, виструнчує ваше дослідження. Тому я усім теж рекомендую це брати до уваги.
Як ви адаптуєте свої ідеї відповідно до рекомендацій наукового керівника? Чи виникають труднощі?
Ви знаєте, насправді скажу, що мені з науковим керівником надзвичайно пощастило. Це, <laughs> власне, зорі зійшлися, і, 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 і так сталося, що ми з моїм науковим керівником Лідією Павлівною Гнатюк познайомилися, почали співпрацювати буквально з першого курсу. І наша співпраця триває вже близько десяти років. Я сподіваюся, що триватиме ще дуже-дуже-дуже довго. А щодо того, що таке співпраця наукового керівника-аспіранта, це надзвичайно важливий процес в, власне, під час написання дисертації. Чому? Тому що науковий керівник не треба сприймати наукового керівника як критика, який там буде вказувати на якісь ваші недоліки, в жодному разі. Науковий керівник – це людина, яка повинна крізь призму власного бачення, крізь призму свого досвіду, своєї фаховості, своїх компетентностей оцінити вашу роботу, скерувати вас у потрібному напрямку і допомогти вам, як то кажуть, посилити вашу роботу, так? Тобто відшукати якісь сильні моменти, позитивні моменти, зробити на них такий логічний наголос. І це надзвичайно важливо. Нам вдавалося і, і вдається працювати, взаємодіяти наповну. Я ніколи не сприймаю правки наукового керівника як щось, що там мене засмучує, або навпаки, як щось, що я там не буду брати до уваги. Я завжди прислухаюся, тому що будь-яке зауваження, воно є справді важливим, воно є суттєвим. І е, я щиро дякую науковому керівникові, що у мене є така можливість навчатися навіть уже на цьому етапі і е, поглиблювати саме ось цей науковий бік е, своєї діяльності.
Яка різниця між дисертацією і дипломною роботою магістра або бакалавра?
Звісно, тут зовсім інший рівень, тому що це дослідження дисертаційне, воно є значно глибшим, воно передбачає зовсім іншу і методологію дослідження, зовсім інші підходи, та й навіть сам обсяг. Ми розуміємо, що він буде, ну, якщо, напевно, якщо основний текст брати, ну, напевно, втричі більший навіть за магістерську, або вдвічі-втричі десь так орієнтовно, або в два з половиною рази. Тобто, по суті, це дослідження більше, воно є комплексним, воно є складнішим, але, як на мене, от як для людини, яка фактично зараз проходить цей шлях, це значно цікавіше. Тобто, тому що бакалаврська, магістерська, ми дослідили певну проблему, ну, ну і все. А тут ми можемо розвивати це дослідження шляхом, наприклад, дослідження інших аспектів. Можна, наприклад, у моєму випадку, йти в глибину віків, тобто йти в діахронію, або робити вихід на сучасний етап. Тобто, оця комплексність дослідження, вона обов'язково буде межувати з його широтою і з його, я б сказав, напевно, більшим оцим ступенем актуальності та наукової новизни.
Як ви ставитесь до суб'єктивності у науковій діяльності?
Насправді, буває таке. Ми всі прекрасно знаємо, що будь-який науковий текст має бути неупереджений, він має спиратися на достовірний матеріал, має бути ґрунтовна джерельна база і має бути, звісно ж, об'єктивність викладу. Це найважливіше. Якщо ця об'єктивність порушена або її взагалі немає, то ми не можемо говорити про, взагалі про наукову роботу як таку. Тому що, розумієте, не можна, скажімо, підтасовувати якісь загальновідомі факти, не можна підганяти теорію під своє дослідження, запропонувавши суб'єктивне бачення певної проблеми. Тобто, звісно, треба брати до уваги те, що були перед вами науковці, які є знаними, які є відомими, які є фахівцями у своїй сфері. І, звісно, треба спиратися на їхні дослідження і вже пропонувати щось своє за можливості. Але в жодному разі пропонувати от суб'єктивне, нічим не обґрунтоване бачення проблеми – це, це неприйнятно.
Чи використовували ви штучний інтелект у своїй науковій праці?
В науковій діяльності взагалі ніколи, абсолютно. Ось, а от у викладацькій так, деякі завдання, як я вже казав, в принципі, можна генерувати за допомогою штучного інтелекту, і, і це цікаво, і можна аналізувати. Тобто, замість того, щоб сідати самому писати якийсь текст, можна просто задати певні параметри, і ви отримуєте текст для аналізу або там для чогось іншого.
Що допомагає вам у роботі?
Насправді, скажу чесно, мене найбільше взагалом і у викладацькій діяльності, і в, під час навчання в аспірантурі надихаєте ви, студенти. Це для мене найкраще, просто що може бути відрада, тому що як би важко не було, які б труднощі не були, можливо, ми розуміємо, що написання дисертаційного дослідження – це не так легко і не так просто, і це не робиться, наприклад, там за місяць або за два, це роки роботи і е, доволі складний такий етап. І треба десь брати натхнення, треба звідкись його черпати. Я його беру з викладання. Це для мене надзвичайно важливо, і це допомагає мені долати труднощі. Тобто я отримую ось той необхідний заряд енергії, позитивної енергії, і намагаюся його скеровувати в те русло, власне, яке є тимчасово проблемним, тобто там, де виникають певні труднощі.